Починаємо з основи. Свіже молоко повільно нагрівається на плиті, досягаючи ідеальної температури. Тепер додаємо секретні інгредієнти – закваску та фермент, які запустять магічний процес перетворення. Терпіння – ключ до успіху. Молоко згортається, утворюючи ніжний сирний згусток. Спеціальним ножем ми обережно розрізаємо згусток на акуратні кубики, щоб сироватка могла вільно відділятися. Погляньте, як маса починає відділяти золотисту сироватку, залишаючи після себе майбутній сир. Ми перекладаємо сирну масу у форму з марлею, готуючи її до наступного етапу. Під тиском сир набуває своєї форми, витісняючи залишки сироватки. Ось він, наш ідеально сформований сир, готовий до наступних кроків. Для додання особливого смаку сир або занурюється у розсіл, або натирається сіллю. І нарешті сир відправляється на зберігання, де він дозріє і розкриє свій повний смак. Насолоджуйтесь!